Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ми продовжуємо, друзі. І зараз будемо говорити про черги біля банкоматів, закриті відділення банків або непрацюючі термінали. Ну, от, власне, таким могло бути життя українців під час відключення електроенергії. Однак наші банки все більше адаптуються і здатні працювати, ну, практично за будь-яких умов. Тому хочемо розповісти, що нового з'явилося у сфері банківських послуг, ну і як правильно цими послугами користуватися. Дивіться, будь ласка, в нашій рубриці «Фінанси на сніданок».
Відключення світла, шум генераторів та постійні ракетні атаки. Такі реалії українців після початку повномасштабної війни. Ворог не шкодує ані грошей, ані людей, аби залишити Україну у повній темряві. Відтак до відключень світла довелося звикати усім. Кияни кажуть, чи не найбільше переживали за роботу банківської системи. Нерідко зняти готівку чи потрапити у відділення було неабиякою проблемою.
Бувало, що під час відключень світла по декілька годин доводилося чекати, поки запрацює відділення банку. Також були проблеми з банкоматами, теж через відключення не могла зняти готівку і доводилось чекати декілька годин.
Ну, гроші колись зняти важко, коли не працює, нема світла.
Банківськими послугами я користуюся онлайн, але один раз мені довелося чекати, поки можна буде зняти готівку у касі.
Щоб зняти кошти, карточку, поповнити. Теж були такі проблеми. Не можна було навіть заплатити за квартиру чи ще щось, якісь там потреби зробити, покупки зробити.
За три роки постійних обстрілів енергосистеми банки пройшли непростий шлях адаптації та переформатування своєї роботи. Більшість послуг доступні українцям навіть за відключення світла, розповідає експертка з банківських послуг Юлія.
Кожний клієнт може здійснити будь-яку операцію, отримати будь-який сервіс двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень у своєму власному телефоні, у мобільному застосунку.
Відтак, аби оформити картку чи покласти гроші, йти до відділення не треба. Проте, якщо ви звикли отримувати послуги виключно у відділенні, вихід є, навіть під час відключення електроенергії.
Якщо ж все-таки ви хочете обслуговуватись на відділенні, то ми рекомендуємо заздалегідь або через кол-центр банку, або через сайт банку отримати адресу найближчого відділення Powerbanking. Такі відділення, вони помічені особливими наліпками. Такі відділення працюють повний робочий день. І такі відділення обладнані не лише генераторами, вони обладнані і сонячними панелями, і навіть досить часто старлінками.
Безготівкові розрахунки теж стали енергонезалежними. Розрахуватися карткою за товари чи послуги в магазинах можна навіть під час відключень світла. Для цього існує спеціальна технологія еквайрингу, якою користується бізнес. А от операції з готівкою можна робити просто на касі супермаркету чи А З С. В середньому за один раз можна зняти або покласти на свій рахунок до шести тисяч гривень. Крім цього, банки дедалі частіше пропонують вигідні кредити для підприємців.
Те, що на сьогодні максимально на часі, це кредити на енергонезалежність. Партнерські такі програми пропонують декілька банків. Є досить цікаві пропозиції по беззаставних кредитах навіть на суму до дев'яти мільйонів гривень.
А от аби вберегти ваші дані від російських ракет, деякі українські банки перенесли їх у спеціальну хмару. Тож знищити сервери, де зберігається інформація про клієнтів, а тим паче залишити їх без електроенергії, неможливо.